Створимо дитячий батальйон. Знаєте, я вважаю, що кожна людина на своєму місці повинна бути і робити свою роботу. Коли дійде до їх потреби, тоді будемо створювати із депутатів. І повірте, не тільки з депутатів, і з дітей, якщо треба буде. Ну, я не бачу зараз такої потреби.
Є ще запитання? Якщо немає, то хочемо повідомити, що сектор сприяння мобілізації територіальній обороні Координаційного центру Ради оборони області висунув таку ініціативу, і, можливо, вона буде підтримана швидше за все, з тих громадян, які мають бажання захищати батьківщину, але не мають бажання робити цього у складі Національної гвардії і поки що не підлягають призову в Збройні сили за мобілізацією, будуть мати можливість зробити це, підготувавшись, пройшовши підготовку у Прикарпатській варті. Більше про це, я думаю, що ми повідомимо на цьому тижні від сектору сприяння мобілізації територіальній обороні. Але от, Алла, якраз я думаю, що ви зможете зняти там вишкіл, який вони будуть проходити в нашій області.